Так, всім доброго дня. Вас вітає Consortium Podcast. Ми сьогодні знову з Ярославом, адвокатом. Будемо спілкуватися на різні теми щодо законодавства України. Ярослав, тобі привіт.
Вітання.
І ми сьогодні будемо обговорювати питання законодавства щодо громадянства українського. Нещодавно Зеленський виступив з ініціативою запропонувати новий закон щодо, я так зрозумів, це подвійне громадянство і як це, полегшення набуття українського громадянства для етнічних українців, які проживають за кордоном. Але ладно, усьому свій час, і я думаю, ми почнемо з першого такого простого питання. Яка є ситуація на сьогоднішній момент? Як можна набути і як можна позбавитись українського громадянства взагалі? Якщо ти можеш сказати пару слів.
Угу. Ну, взагалі, у нас питання громадянства регулюється там основними нормами Конституції України, але також і законом України про громадянство, де, відповідно, передбачений там перелік підстав набуття громадянства України, наприклад, там, за народженням, за територіальним походженням, там, внаслідок прийняття громадянства, якщо це, наприклад, іноземці були. Також внаслідок поновлення громадянства, якщо раніше людина, там, наприклад, вийшла з громадянства, втратила, то вона може поновитися. І так само там інші підстави, наприклад, усиновлення, встановлення опіки над дитиною і так далі. Ось. Ну, в принципі, я думаю, що підстави набуття громадянства не так сильно цікаві в даному разі, як в розрізі припинення громадянства і в розрізі цього нового законопроекту, який був поданий. Щодо підстав для припинення громадянства, там зазвичай, ну не зазвичай, верніше, воно законом передбачено три підстави. Тобто це внаслідок виходу з громадянства, внаслідок втрати і за підставами, передбаченими окремими міжнародними договорами України, але це така рідка річ, це міждержавні угоди, де там окремо передбачені там підстави для втрати особи громадянства. Зазвичай це внаслідок виходу, це, ну, якби добровільна процедура, тобто коли людина пише відповідну заяву, що хоче вийти з громадянства України, внаслідок, наприклад, набуття іншого громадянства іншої держави.
Так, а ти мені можеш пару слів розказати, наскільки складно взагалі позбутися, ну не позбутися, давай не будемо це так називати, а відмовитися від українського громадянства?
Ну да. Ну, насправді, законодавством, з логіки законодавства, яке зараз є, воно, ця процедура не є важкою, скажімо так. Тобто просто треба дотриматись всіх підстав. Тобто, умовно кажучи, у вас, якщо у людини є документ, який підтверджує, що вона набула громадянство іншої держави, або є документ, що вона невдовзі збирається набути громадянство іншої держави, тобто це та іноземна держава має засвідчити відповідним документом, то внаслідок цього це є підставою для розпочати якби процедуру виходу з громадянства України. Така процедура, вона ж закріплюється відповідним указом президента України. Тобто фіналізується, і лише президент приймає такі рішення. Як стверджують органи державної влади, така процедура, відповідно до закону, вона не може перевищувати один рік. Тобто процедура виходу з громадянства не може перевищити один рік, але як на практиці, я так розумію, що це може тривати і не один рік. Так само, власне, як і набуття громадянства іноземцями, які, наприклад, наразі перебувають в Збройних силах України. Наскільки ми знаємо, що є багато, наприклад, там білорусів, так, які воюють там в складі Збройних сил, але до сих пір не можуть набути громадянство. Ось.
А таке уточнююче питання, а що робити з росіянами, які воюють, наприклад, в РДК, і вони хочуть отримати громадянство України?
Якось так. Угу. Так, я розумію. Ну, наразі закон, сам закон, такий, як він є наразі, він цих випадків не врегульовує. Тобто громадянин будь-якої держави може набути громадянство України.
Угу. Угу.
А ось новий законопроект вже трохи врегульовує цю ситуацію.
Ну, добре, зараз до нового закону повернемося.
Да.
А я хотів тобі таке питання задати. В мене є декілька дуже близьких мені людей, які отримали громадянство країни Євросоюзу, наприклад, але вони не відмовилися від громадянства українського.
Угу.
Можеш пару слів сказати про наслідки таких випадків? І от, наприклад, що буде з людиною, якщо вона заїде в Україну, наприклад, по паспорту ЄС, і її, наприклад, ну, не піймають, а, я не знаю, там МВД, наприклад, усвідомить, що у такої людини на руках два паспорти.
Угу.
Що відбувається в такому випадку?
В даному випадку, як я вже зазначав, що така особа, яка має, наприклад, інше громадянство і мала вийти з громадянства України на цих підставах, але не вийшла, то вона просто банально підпадає під процедуру припинення громадянства, яка фіналізується указом президента України. Однак, якщо самі органи МВС не можуть вас, наприклад, чи прикордонники, порушити будь-яку процедуру, що от ви маєте ще інший паспорт іноземної держави, а тому, наприклад, маєте терміново здати паспорт України. Насправді, наше законодавство в цьому розрізі є однозначним, тому що Наше законодавство завжди визнає громадянина України, навіть якщо в нього декілька паспортів іноземних держав, у відносинах, тобто це громадянин України у відносинах з державою Україна завжди визнається як громадянин України. Тобто у вас відносини між державою і громадянином завжди відповідно до законодавства України, відповідно до того, що ви громадянин України. Не дивлячись на те, що ви громадянин і також іншої держави. А тому в даному випадку людей просто будуть, люди будуть проходити ті самі процедури, як і інші громадяни України.
Угу.
Ось і все.
Добре. А я хотів задати тобі таке цікаве питання. Що, наприклад, от ти заїхав в Україну, да, в тебе паспорт України, наприклад, і паспорт Швейцарії, наприклад. І ти поробив там свої справи, я не знаю, в тебе там спадок якийсь, і ти хочеш повернутися назад в Швейцарію. Чи є в тебе змога виїхати за кордон, маючи швейцарський паспорт? Наприклад, якщо у тебе при собі ти стоїш на консульському учоті, я не пам'ятаю, як це називається.
Угу.
Я, наприклад, в Фінляндії став на консульський обіг. Обіг, от слово згадав. І ти стоїш на консульському обігу в Швейцарії. Тобто ти працюєш, в тебе є там будинок, я не знаю, сім'я і так далі. Але в тебе є український паспорт. Чи маєш ти змогу виїхати, чи пропустять тебе на кордоні?
Ну, наскільки я знаю з практики, то люди виїжджають. Тому що у нас доволі неоднозначно, хоч у нас законодавство нібито дуже суворо прописано, особливо під час воєнного стану, що там підлягають виїзду там окремі категорії громадян. Однак на практиці люди отримують дозволи, наприклад, там через органи ТЦК, коли вони дають дозвіл там на перетин, тобто військово-політичне керівництво дають дозвіл на перетин кордону в відповідних цілях. В тому числі, там, наприклад, до родичів, там, супроводжуючи на лікування і так далі, якщо це дійсно необхідно. Тобто такі підстави, якби можливість є. Щоб сказати, що її немає, так не можна сказати. Однак, як я вже зазначав, якщо ви людина з паспортом України і ви є військовозобов'язаним, підлягаєте мобілізації, то виїхати за кордон, щоб у вас не було за кордоном, ну, відповідно до закону буквально, як його трактувати буквально, то, скажімо так, шансів у вас дуже мало.
Угу. Понятно. Тобто тебе просто можуть розвернути на кордоні і сказати: все, їжджай назад в Україну.
Так.
Так, добре, це зрозуміло. Тепер давай ми з тобою поговоримо про новий законопроект. Я насправді законопроект не бачив ще в очі, я не бачив, щоб його ще зареєстрували начебто. Мені здавалося, що це тільки почало обговорення цього законопроекту. Я, може, помиляюся, вибачайте, якщо так.
От, але зареєстрували, добре.
Зареєстрували, так. Угу.
От, я зрозумів його так, що це буде спрощена процедура для отримання українського громадянства для етнічних українців, які проживають за кордоном. І я там не побачив, коли дивився новини, я не побачив пунктів про подвійне громадянство. Але для мене, якщо подумати логічно, це вже означає, як це сказати, косвенно означає для мене те, що якщо ти етнічний українець, я не знаю, сидиш ти такий на Манхеттені, п'єш чашечку кави, етнічний українець, і думаєш, отримай український паспорт. Але ти ж ніколи не будеш відмовлятися від американського громадянства, наприклад. Чи це є так, чи ні? Чи можеш ти мені про це розказати?
Ну, насправді цей законопроект, він по великому рахунку викладає закон України про громадянство в новій редакції. І дійсно він направлений якраз на те, щоб спростити отримання громадянства відповідним верствам населення і українцям етнічним за кордоном. І так само він врегульовує питання неможливості отримання громадянства України, наприклад, росіян. Тобто громадянам країни-агресора, комбатантам, які брали участь у війні проти України, і осіб, які до них прирівнюються. Ось, по великому рахунку, як я вже зазначав, законодавство жодним чином не позбавляється свого принципу, що громадянин України з державою Україна діє завжди як громадянин України і лише в цій якості.
Угу.
Тому, які б там послаблення не були стосовно цього, і чи умовно, якщо ми говоримо, що цей закон нібито як толерує, так, на офіційному рівні подвійне громадянство множинне, то все одно Україна вважає вас у відносинах з собою як громадянином України. І все. Скільки паспортів у вас не було. Тобто ця проблема, ну, вірніше, це, мабуть, не проблема, це просто так є, і воно не міняється цим законопроектом.
Поняв, тобто тебе на кордоні все точно так же розвернуть, навіть після прийняття цього законопроекту.
Так.
Так, а ти можеш взагалі це, відходячи від теми законодавства, пояснити, я не знаю, може подискутувати на тему, навіщо це робиться? Я просто не розумію політичної цілі цього. Для кого це, яка цільова аудиторія цього законопроекту в першу чергу?
Ну,
Бо всі закони, які йдуть від Офісу президента, вони зазвичай такі, ну, я б не сказав популістські, але вони як несуть політичний подтекст і розраховані на щось.
це дуже гарне питання. Я думаю, що ну, взагалі офіс Пана президента теперішнього і ті, хто його оточують, вони дуже креативні в цьому плані. І завжди вирішують одночасно там декілька цілей для себе. Однозначно я погоджуюсь, що це чисто популізм, ну, для народу, скажімо так.
Угу.
Щось таке цікаве, яке має обговорюватись і, можливо, буде мати відповідні юридичні наслідки в тому числі. Однак, мені здається, що законопроект якби направлений на те, щоб певним чином або почати процедуру вирішення проблеми демографічної кризи, або просто умовно те, що перше прийшло в голову, для того, щоб це врегульовувати. Тому що, ну, а за рахунок кого якби поповнювати генофонд, так, збільшувати демографію, як не за рахунок умовно етнічних українців. Тобто ж не інших там народів, так? Ну, очевидно, що і Зеленський, якщо ми подивимося на логіку його звернень так само, він же ж якби направляє свої якби слова і меседжі до людей, громадян України, які перебувають за кордоном, і етнічних українців, які там в силу того чи іншого там давним-давно опинилися за кордоном. Тому я думаю, що це такий крок, що це певне вирішення демографічної проблеми. А так само, я думаю, що це знову воно йде в розрізі цього популярності, як ти кажеш, що популізму, так? Що це якби для народу, що ми врегульовуємо, що росіяни не можуть отримати громадянство, комбатанти. Тобто, бо, в принципі, нелогічно, коли йде війна, а законодавство жодним чином це не обмежує. І
Ну, дивись, я хочу дати невеликий коментар з приводу демографічного питання. Я не думаю, що цей закон, якщо він на це був розрахований, звичайно, я не думаю, що він жодним чином може вирішити демографічне питання, демографічну яму, в яку попала Україна на сьогоднішній момент. Я не бачу, щоб етнічні українці, я не знаю, з Америки, з Євросоюзу, я не бачу жодних причин для того, щоб вони подавалися на українське громадянство, і тим більше вони ж повинні переїхати, слідуючи цій логіці, вони повинні переїхати в Україну. І, ну, це вже трошки відходячи від питання, просто так закинути, можливо, там на наступний випуск. Податки ніхто не ріже, немає, я не знаю, ніякого сприяння, я вибачаюсь, від влади для того, щоб люди відкривали і вели бізнеси, податки залишилися на минулому рівні. Мені трошки не зрозуміло, І мені здається, що демографічна проблема настільки складна, що її вирішити зараз без урахування інших народів, я не знаю, це там, я не знаю, тих же самих біженців з інших країн третього світу і просто неможливо. Враховуючи, наскільки велика, величезна країна Україна, це неможливо.
Я погоджуюсь абсолютно. Тут же ще питання яке. Навіть якщо ми не говоримо про переїзд в Україну як такий поповнення фізично, якби, да, населення на територію України, ми ж говоримо про те, що ці люди можуть голосувати як громадяни України, можуть приймати активну участь в політичному житті.
Угу.
А це вже трохи міняє діло. Тому що коли в тебе ти, наприклад, певна кількість умовних американців, британців чи, ну, інших європейців, наприклад, отримують громадянство України внаслідок походження. І залишаючись в Європі, вони можуть голосувати. Так, очевидно, що, мабуть, зараз про вибори не йде мова. Але вона може, це питання може постати через декілька років, наприклад, і так далі.
Да, тільки хотів задати питання.
Тут комплексне питання.
Ну окей. Добре. Давай тоді поговоримо про росіян. Це більш таке зрозуміло, що громадянам країни-агресора громадянство видавати не будуть, але от питання, що, наприклад, з приводу той же самої Білорусі і той же самий полк Кастуся Калиновського. Мені здається, що Білорусь же теж внесена в перечень держав-агресорів, правильно? Чи тільки Росія?
Ну, Білорусь згідно міжнародних актів вже є агресором, країною-агресором, тому що на її території базуються війська Росії і так далі.
Угу.
З її території наносились удари, тобто вони вже учасники агресора, учасники агресії проти України. Однак я думаю, що це, в принципі, як і все законодавство, що у нас є, воно буде вирішуватись вже. Тут же ж виходить колізійність норм в тому плані, що цим же новим законом передбачено окреме право на отримання громадянства осіб, які служать в ЗСУ, іноземців.
Mm. Угу.
Тому якби це буде превалювати над тим, що вони якби є цими громадянами Білорусі безпосередньо.
Так, і точно так же, мабуть, це відноситься і до росіян, які...
Так, я думаю, що це так само буде так. Думаю, що це
Так, а яка твоя думка взагалі з цього приводу? Чи...
я вважаю нормально. Ну, а чому ні?
Угу.
Якщо люди воюють вже, ну, більше нічого вже зробити не можна, мені здається, окрім як там проливати кров, так. То, в принципі, чому ні?
Так, добре. А ще, може, якщо ти читав цей закон, можеш ще щось сказати про нього? Чи це, в принципі, все, що було?
В принципі, ну, на мою думку, це основні такі моменти. Там точкові деталі щодо процедур, набуття, виходу. Ось ці деталі, які ми вже проговорили стосовно розширення переліку осіб, які можуть мати громадянство, набути його. І так само розширення переліку тих, хто підлягає, ну, таким, що не може набути, або такі, що підлягають припиненню цього громадянства. І знову ж таки, цей законопроект жодним чином не вирішує питання подвійного громадянства з точки зору легалізації такого статусу особи.
Угу.
Ось. І тому я думаю, що це, в принципі, можливо, навіть більше направлено на легалізацію іноземців, які воюють в Україні, і все-таки направлені проти громадян країни-агресора. От і все.
Окей. А от ще я хотів тебе спитати таке питання. Якщо людина, наприклад, набуває друге громадянство, вона отримує в Євросоюзі, і вона просто, не заїжджаючи в Україну, спокійно собі проживає на території Євросоюзу, користується європейським паспортом, чи є якісь юридичні наслідки для такої людини, якщо вона не відмовиться від українського громадянства?
Ну, так як я говорив, взагалі це має бути процедура припинення громадянства у зв'язку з набуття нею іншого громадянства. Тобто це може бути ініційовано безпосередньо президентською вертикаллю. Однак, на мою думку, жодних наслідків не буде, як ну, їх і немає тепер. Тобто, коли люди спокійно мають декілька громадянств, то і ніхто їх не чіпає. Тобто ми ж бачимо, як зараз відбуваються політичні процеси, умовно, визнання такими осіб, що втратили громадянство, конкретно указами президента.
Угу.
Той же Коломойський, наприклад. Ось.
Угу.
І це ж одноособово адміністративно зроблено з боку президента.
Окей.
Хоча він перебуває на території України, наприклад,
Коломойський.
вже доволі тривалий час. Тому,
А він ще громадянин Ізраїлю, мабуть, да?
і наскільки я знаю, якщо не помиляюсь, то да.
Окей. Ну, і мені здається, євреям на території України можна безстроково перебувати без ніяких проблем.
Ну да.
От, ну я думаю, що, в принципі, ми всі питання закрили. Якщо тобі є що додати, то додавай. Якщо ні, то
В принципі, начебто все охопили з приводу цього законопроекту.
добре. Добре, тоді сьогодні знову ми так коротко поговорили. Я думаю, що тим, хто подивиться, це буде цікаво, прояснить деякі моменти, зрозуміє, що цей закон – це не срібна пуля, яка вирішить проблеми подвійного громадянства, а всього лише деякі поправки, як ти сказав, це оновлення існуючого законопроекту, в принципі. От, я тоді дякую, Ярославе, тобі, що ти знову сьогодні до нас прийшов. Я дякую всім, хто подивиться цей випуск. От, і всім до побачення. До побачення, Ярослав.
Дякую. Щасливо.